Народна депутатка сьомого скликання Ірина Фаріон знову в центрі скандалу. Мовознавиця та викладачка Львівської політехніки опублікувала у своєму телеграмі лист від проукраїнського студента, який нині знаходиться у Криму. Хлопець підтримав її після скандальних слів про військових. Фаріон не приховала особистість прихильника, тож окупаційна влада півострова затримала його та змусила вибачатися на камеру. Наразі юнаком займається окупаційний центр боротьби з екстремізмом, так званий. Про це повідомляє омбудсмен України Дмитро Лубінець. Він вже звернувся до Служби безпеки України через розголошення Фаріон персональних даних студента з Криму. Подальша доля юнака нині невідома. На скандал також відреагувала представниця президента України в Автономній Республіці Крим Таміла Ташева. Вона назвала дії Фаріон злочином проти людей із окупованої території.
Раніше екс-нардепка Ірина Фаріон звинуватила деяких українських військових в тому, що вони спілкуються російською мовою. Закид стосувався, зокрема, бійців Азову та третьої окремої штурмової бригади. Викладачка заявила, що не може назвати їх українцями. Ці висловлювання викликали хвилю обурення в суспільстві.
Ну і також сьогодні від ранку під Львівською політехнікою відбувався мітинг студентів. Через останні скандали вони вимагали звільнення викладачки та мовознавиці Ірини Фаріон. Біля будівлі десятки людей з плакатами, ви бачите це на своїх екранах. Частина мітингарів також зайшли всередину і влаштували пікет під, власне, кабінетом Фаріон.
Просто зараз з нами на зв'язку Таміла Ташева, це постійна представниця президента України в Автономній Республіці Крим. Пані Таміло, вітання вам, добрий день.
Добрий день.
Доброго здоров'я.
Отже, насправді стосовно цієї теми, конкретно представництво президента України в Автономній Республіці Крим, які дії буде вчиняти саме стосовно Фаріон? І чого ви очікуєте від правоохоронців?
Колеги, знаєте, насправді мені би не хотілося коментувати якісь конкретні імена. Мені здається, забагато честі, знаєте, для цієї особи. Ми взагалі притримуємось позиції, що будь-яка комунікація з жителями окупованих територій, вона має бути обережною. І виходити з, з огляду на позицію того, що людина живе на окупованій території, що там дуже багато російських військових правоохоронних так званих органів, які масово порушують права людини, вчиняють воєнні злочини. Будь-яка комунікація від особливо державних органів, журналістів, правозахисників, колишніх депутаток чи ще когось викладачів має ґрунтуватися на позиції, що ми маємо захищати наших людей. Так? Відповідно, звісно, що не, неважливо, чи це ця громадянка зробила таке, чи хтось би інший, ми б вчинили однаково. І, власне, що ми і зробили? Ми звернулися до прокуратури Автономної Республіки Крим та міста Севастополя щодо того, щоб вони зайнялись Власне, розслідуванням даного факту абсолютно не заангажовано. І, звісно, що правоохоронні органи, судові інстанції будуть приймати рішення, чи є там склад злочину, чи немає. З того, що ми бачимо, принаймні те, що була опублікована інформація і персональні дані цього студента Глібова Максима, я впевнена, що, скоріш за все, без на тої згоди, і це видно з відео, яке показали на одному з окупаційних пабліків, так званих пропагандистів, що такої згоди не було. Відповідно, за це має настати певна відповідальність згідно чинного українського законодавства. Тому до будь-якої особи, яка буде вчиняти такі дії щодо наших громадян, які проживають на окупованій території, в мене буде абсолютно така сама позиція. Я дуже дякую Дмитру Лубінцю в тому числі, який ще вчора теж звернув увагу на це і теж звернувся до українських правоохоронних органів.
Угу.
Пані Таміла, скажіть, будь ласка, чи відома зараз доля цього студента, цього Максима Глібова, де він зараз перебуває, як він почувається, чи продовжуються з ним оці от профілактичні так звані бесіди, розмови так, з боку окупаційної влади?
Розмови.
Тобто, чи нам відомо, чи в безпеці наш громадянин?
Колеги, на жаль, невідомо. Ви знаєте, що в нас доступу до території півострову немає, і на даний момент ми не вважаємо, що варто зараз комунікувати з цим громадянином, тому що це буде ще додатково наражати на небезпеку нашу, нашого громадянина на окупованій території. Я хочу зауважити, що я щодня спілкуюсь з нашими громадянами на окупованій території. Вони мені пишуть повідомлення в Фейсбуці, вони мені пишуть повідомлення ті, хто знають мій номер телефону в месенджери захищені. І я завжди розумію, яку інформацію і як я можу оприлюднити, а яку інформацію я не можу оприлюднювати. Я дуже дякую громадянам України, які комунікують, продовжують комунікувати з державними органами, незважаючи на те, що вони розуміють, що певна відповідальність, не дай Боже, для них може бути за це. Да, варто розуміти репресивне російське законодавство. Взагалі будь-яку людину, яка комунікує з державними органами, можуть звинуватити в посібництві у війні, можуть звинувачити в екстремізмі, можуть в шпигунстві звинуватити і так далі. Тому, звісно, що ми з цим громадянином ніяк зараз не комунікуємо. Я би радила нашим громадянам зараз утриматись від пошуку цієї особи і оприлюднювання якоїсь інформації. Звісно, що ми будемо слідкувати за його справою через певні публічні джерела або ті, які будуть можливими для нас, не розкриваючи якихось деталей, да? Але я би попросила бути обережними в подальшому всіх людей, комунікуючи з нашими людьми на будь-якій окупованій території, чи то в Криму, чи в Донецькій, Луганській областях, чи окремих районах Херсонської, Запорізької областей і так далі.
Так, бути дуже пильними і не розповсюджувати будь-яку інформацію, яка може нашкодити громадянам України, які зараз залишаються в тимчасово окупованому Криму, це точно. Давайте ще про те, які утиски ще використовує Російська Федерація стосовно наших громадян в Криму, тому що це ж, ну, величезний і психологічний тиск, і те, що вони взагалі там, те, що відбувається на цій території. Що найбільш розповсюджене?
Абсолютно вірно. Колеги, ви зараз бачите, що відбувається на території всієї держави. Кількість воєнних злочинів, злочинів проти людяності і, власне, злочину геноциду, який здійснює Російська Федерація і її окупаційні війська. Да, відповідно, ми бачимо, що все починалося, власне, з Криму. З Криму почалися масові депортації, в тому числі дітей, і їх всиновлення незаконне в чотирнадцятому і в п'ятнадцятому році. Ми бачимо насильницькі зникнення, які бачимо зараз на території всієї держави або непідконтрольних зараз районів українському уряду. Це ми бачили в Криму в чотирнадцятому році і в подальшому, і, власне, політично мотивовані переслідування. Зараз, станом на зараз, ми маємо сто дев'яносто політичних в'язнів, таких класичних випадків політичного переслідування, сто двадцять три з них є кримськими татарами. Ми бачимо, що після повномасштабного вторгнення фактично зросла така хвиля, з'явилася супротиву, протесту на території півострову, протесту проти Російської Федерації, окупації, власне, війни, яку вони повномасштабною розпочали в двадцять другому році. Ми знаємо щонайменше про п'ятсот п'ятдесят дев'ять випадків надходження матеріалів до суду. Це так звана дискредитація Збройних сил Російської Федерації. Про що йде мова? Якийсь громадянин України підняв український прапор там над якимось містом, над якоюсь будівлею. Хтось вилив жовту-блакитну фарбу на території там якогось будинку. Да? Хтось намалював жовтий блакитний манікюр. Хтось зробив собі татуювання з українською символікою. За все це людей притягують до відповідальності згідно російського законодавства про дискредитацію Збройних сил Р Ф. Сукупно там вже майже шістнадцять мільйонів штрафів було накладено на наших громадян. Якимось людям це перекваліфіковується потім в кримінальну відповідальність, кримінальні статті. Тому ми бачимо масові як обшуки, затримання людей. Звісно, що після чергових, дуже, я би сказала, таких, знаєте, якісних прильотів по певних військових об'єктах, звісно, що вони намагаються потім шукати людей. Тому люди розуміють наші, що вони живуть в умовах повномасштабного вторгнення, що Російська Федерація, яка обіцяла золоті гори і е, мир і безпеку в цьому регіоні, вони цю безпеку забезпечити не можуть. Тому е, і наші громадяни, і взагалі кримчани задають багато питань окупаційним адміністраціям, що та картинка, яку ви малювали, вона, якби, да, вона не є такою, як, як ви про це говорили.
Тому настрої в Криму дуже різні, і репресивні методи, вони тільки посилюються після повномасштабного вторгнення.
А ми можемо частину з цих випадків, які ви перераховували про жовто-синю фарбу і, і так далі, кваліфікувати як, можливо, прояви нашого українського партизанського руху на території півострова?
Однозначно так. Однозначно так, ми його так і кваліфікуємо. Це або поодинокі люди, тобто просто якісь активісти, або звичайні люди, які не погоджуються з тим, що почалася повномасштабна війна проти України, вбивають тисячі мирних мешканців, цивільного населення і так далі. Є організовані, власне, рухи на території півострову, можна згадувати дуже відому жовту стрічку. Власне, жовта стрічка сама говорила, що найбільш активний зараз рух їх це на території півострову. І найбільше активістів, які до них приєднуються, звісно, що анонімно приєднуються і розповсюджують ці листівки, якісь символіку державну і так далі, саме, власне, на території Кримського півострову. Це рух «Кримська бойова чайка», це рух АТЕШ, який більш такий мілітарний, щоправда, але все ж таки це рух «Кримські партизани». Тому там є як об'єднані такі рухи, які протистоять окупації і намагаються показати свою солідарність з українською державою, з людьми, збройними силами, так і, звичайно, що поодинокі люди, які просто якимось чином вирішили проявити солідарність з українським народом. Я хочу один лише приклад, дуже промовистий навести вам. Молодий хлопець, чотирнадцять років, мешканець Керчі, приїхав з Керчі в Ялту, просто взявши квиток на автобус, там орендував чотирнадцять років сам собі квартиру або якусь кімнату, щоб там поспати, купив червону фарбу і потім цю червону фарбу в центрі міста Ялта вилив на портрет Путіна. За це його, звичайно, одразу затримали, його батькам почали прояв, прояв спротиву, да, прояв такої громадянської позиції малого чотирнадцятирічного юнака.
Насправді такі утиски, звичайно, переживають і кримські татари, які зараз знаходяться в Криму. Ми е, точну кількість не називаємо, скільки це ув'язнених. Багато з цих людей зараз ми боремося вже багато років за те, щоб їх звільнити з в'язниці. Пані Таміло, про кількість тих кримських татар, які залишаються на тимчасово окупованому півострові, чи знаємо ми, скільки це і насправді як ем, проти них діють росіяни?
Кримські татари на рівні з українцями дійсно є таргетованими групами для переслідувань. Найбільше дійсно, якщо говорити про відсотковість кількості загальної політв'язнів, становлять кримські татари. Я вам наводила цифри: сто дев'яносто політв'язнів загалом кримських, і сто двадцять три з них є кримськими татарами. Тому так ми бачимо таку цілеспрямовану атаку на представників корінного кримсько-татарського народу, але не лише. Та? Тобто це і росіяни, це і українці, тобто за етнічною ознакою це можуть бути дуже різні люди, але всі вони є прихильниками української держави, да, вони всі є громадянами України, і всі вони артикульовано про це якби говорять. Дійсно, ми бачимо за етнічною ознакою більше переслідування, але ключовою, на мою думку, є те, що вони громадяни України і говорять, що Крим – це Україна.
Пані Таміло, ще одне наостанок запитання стосовно окупаційного окупаці, окупованої території, так, нашої українського Криму. Скажіть, будь ласка, чи є ознаки того, що е, окупанти підсилюють свою е, оборонну спроможність? Чи збираються вони якимось чином демонструвати, що просто так вони з Кримського півострову не підуть?
Ну, звичайно, що вони це роблять. Вони намагаються будувати так звані оборонні споруди, особливо на узбережжі якби, моря, зокрема і західного узбережжя, або намагаються, ну, наприклад, там в Керченській протоці топити якісь баржі, кораблі і так далі. Власне, що показало вже неспроможність Російської Федерації захистити Крим і, в принципі, його вберегти за собою, залишити, це реакція на все, що відбувається з боку українських збройних сил. Власне, те, що російський флот зазнав атаки в самому центрі міста Севастополя, да, я тут маю на увазі прильот, звісно, що по базі військово-морського флоту Російської Федерації. Власне, те, що західне узбережжя вже повністю не контролюється Російською Федерацією, те, що вони планують забирати свій флот з Криму, да, із цих бухт, вже дуже багато про що говорить. Да? Тобто Україна веде війну, да, на всіх фронтах, власне, і контроперація, вона йде на всіх фронтах, не лише по суходолу, і в нас дуже важливі операції йдуть саме по Криму і в акваторії Чорного моря. Про це говорять дуже багато різних дослідників, військових в тому числі. І, звісно, що це дуже сильно нервує окупаційні адміністрації, загалом Росію, тому що фактично ми своїми діями показуємо їх неспроможність.
Дякуємо вам дуже. Дякуємо, що знайшли час, доєдналися. Таміла Ташева була з нами на зв'язку. Це постійна представниця президента України в Автономній Республіці Крим.